І ось ми народили діточок, і ось наші діточки підросли і вже самі хочуть створити сім'ю. І продовжується ця моя книжка спогадів про своє життя. Перша моя книжка видана у дві тисячі четвертому році "Чи можна пісню скласти з полуниць?" Весілля! Бігають діти, сонечка лагідні, вир у дощі і, і зелена майбуть, гріє оранжевий круг, світло радісний, зиму відчалює і каламуть. Сяють сади, хоч гілляки оголені, теплі краплини із неба ідуть. Гріється ґрунт, що зимою ще зболений, але щасливі у нім квіти ростуть. Бігають діти, погода міняється, просто живу в дивнім світі ці я, як мені сонечко, серденько сяється, ось усміхається доня моя. Нині весілля, музики розпалені, змішані вкупи сади і вода. Вчора ще діти, сьогодні вже спарені, у вальсі пливуть молодий, молода. Хочу ще щось таке знайти до теми і наразі не бачу. Не до теми. Колисять моїм містом бадьоро голубі і жовті трамваї. Зачекай мене, листяне море, наживусь в золотому розмаї. О, подвір'я мої жоржинові, їх проміння не змоче осінь. Піднялась я над сумом й полинула не осінню блаватну просинь. Що там сива сльоза на волоссі, небо так незахмарено плаче, тане сніг в золотому підносі, як маленька велика невдача.